Сьогодні я обрізала свої півонії, це сорт Jacorma. І ви бачите, що є квіти, які розпустилися в повні, і є бутони. Чому обрізала? Тому що йде тепло, і вони дуже швидко будуть осипатися, якщо будуть на стеблі. Зазвичай я букети не зрізаю, півонії на букети не зрізаю для себе. Хто приходить, звичайно, прошу, запрошую. От, і для всяких цілей зрізаю на букети. Але для себе в будинок заношу тільки тоді, коли вже закінчують квітування півонії, і я розумію, що вони на стеблі швидше опадуть пелюстки, ніж будуть у вазі. Сьогодні зрізала останні свої півонії, це Jacorma і ось Elsa_Sass. Прекрасні півонії, які у мене розцвіли останніми. І зверніть увагу, які вони красуні. Особливо останні квіти, вони дуже красиві. Elsa_Sass мала велику кількість бутонів, от десь, мабуть, більше двадцяти. І е, квіти в Ельзи Сас трошки не такої форми, як у Джакурми. Вони весь час, навіть тоді, коли вже розкриваються, мають ось таку форму чаші. От, а в Джакурми таку, можна сказати, трояндоподібну форму, тому що спочатку ось такої форми вони так приблизно, як у Ельзи, але отут дрібніші пелюстки. Отут ось. А потім висувається серединка, і ось ми бачимо такі квіти. Вони за кольором, звичайно, різняться, тому що це світло-рожеві, такі рожево-лілові, от, і в Ельзи Сас білі. Дуже запашні обидві півонії, що Elsa_Sass, що... Ой, вибачте, <laughs> помиляюся. Jacorma не пахне. Тільки що понюхала, ні. Jacorma не пахне, але Elsa_Sass має ну такий парфумний запах, зовсім не, не можна передати. Дуже гарно пахне, особливо коли сонечко пригріє. Може, й Jacorma, може, це зранку та мені не пахне. От, постоять, подивимося.